Е, значить, про що? Про край. Добрий день.
Добрий день, дуже багато питають у нас людей. І це інтерв'ю на замовлення, Микола Григорович. Я просто задам питання, а ви собі там зорієнтуєтесь, розкажете. Ось пройшов Великдень, і на наступний рік ми знову будемо святкувати Великдень п'ятого травня, уже дві тисячі двадцять четвертого року. У нас буде вже така майже пізня Пасха, Великдень. І ще раз нагадаю нашим слухачам, що Микола Григорович, просто в нього свої будуть історії для вас зараз, що Великдень святкується в рамках з четвертого квітня по восьме травня, тільки в цей період, залежно від місячного календаря, того місяця, що на небі. І дуже багато людей запитують, як же, які традиції були стосовно крашенок, чи були вони, чи фарбували, чим фарбували, як діти до цього відносилися. Будь ласка, розкажіть.
Справа в тому, що тоді скоромного, як кажуть, не давали їсти аж до Пасхи. Не то, що піст.
Тобто піст – це був піст.
Варили там із грибами, борщ різні, каші з городиною і так далі. А вже всі чекали, тому що саме на Великдень вже буде і солодка паска, і пиріжки з гречкою, і печінкою, і ковбаси, ну, звичайно, крашанки. Діти найбільше любили, коли починали красити крашанки. Я пам'ятаю, що мати завжди збирала цибулиння, і потім у цьому цибулині, це було найпоширеніше скрізь, лушпиння, да, і цибулиння, і, і варили в ньому крашенки.
Лушпиня цибулі, так?
Варили також, посилали, наприклад, десь нарвати озимини, вона була якраз молода, і коли вона варилася, виходила зеленуватий колір. Коли вже Пасха була пізня, цвіла кульбаба, то теж у квітках кульбаби теж красили, варили яйця, і вони були жовті. А вже пізніше, це вже в шістдесяті роки, з'явилися вже крас, фарби ці всякі, дуже рідко, але це було рідкісно, коли фарбували вже таким сучасним фарбу, фарб, барвниками.
Способом.
Ну і я вже розповідав, що любили діти гратися крашенками на змагання, і таке було. Але е, ще були таким, можна сказати, місцем, де діти хотіли дістати крашенки, це були гробки, або ми кажемо зараз проводи. Е, тоді не були обгороджені ні Оградки кругом цвинтара не було теж огради, корови ходили в Дуброві через е, гро- гроб, е, могилки і приходилося потім від, е, ст- відстроювати їх.
Оградок не було.
І от <laughs> діти, що саме цікаво, я розповім вам, як діти сходилися раніше. Дівчатка мало ходили, більше це хлопчаки. І от коли ми знали, де чия могилка, і вже бачили, що йде там чи жінка, чи бабуня, іде до тому,
А називайте, мені дуже цікаво, як їх звали, може ви пам'ятаєте.
ну, наприклад, іде баба Мокрина, така була.
Ой, яке гарне ім'я.
Да, і ми знали, що це її тут родичі похоронять, вона буде до цього горобочка йти. Ми ставали зразу біля цього горобка.
<laughs>
І вона вже знала, і вона помаленьку витягує цукерки, роздає. Беремо цукерки, але ж чекаємо крашанку. І тільки вам бабка цю крашанку руку ще не, до, не протягнула до могилки, як вже десять рук зразу беруть цю крашанку. Ну добре, що якщо ця крашанка е, круто зварена, а бувало так, що вона е, у смятку і тільки в руках одні жовті жовтки остаються.
Але ж їли, не викидали, їли.
Да. І це було скрізь. Ага, бачимо, іде баба Степанида, значить, вона до своїх іде могилок, чи там баба Марина. І ми вже знали, де хто. Справа в тому, що це кладовище, е, цвинтар у Дуброві, був перенесений е, перед самою Другою світовою війною. Він раніше, цей цвинтар, був де тепер Гайдамаки, і де так була колись механізаторів, місце механізаторів. Там було кладбище біля...
От, а, то розкажіть, де це, так, щоб сло...
Це баба Антоніна, баба Марина, це як в Дуброву в'їжджати, направо повертаєте вуличка, де біля Романа поворот, і туди вуличка аж у кінець, у поля йде туди.
Де це саме? А, це вона в сторону туди, на, як пішла дорога на Плесецьке, на Корчі.
На Плесецьке туди. Да. Ну, там вона закінчується, там у ту сторону.
Ні, ну, ну мається на увазі в ту сторону, до залізниці.
От, да, там було кладовище. Наприклад, моя баба Уляна, це батькова мати, похована на старому кладовищі, а вже дід в сорок сьомому році похований на новому кладовищі, на цвинтарі.
Ага.
І так було. Тому е, могил було мало, і ми знали, де хто було. Отака була ситуація із такими е, правилами. Ніхто ніколи не лаяв, ніколи. А коли сходилися дорослі, і там не правили, тому що церкву ж забороняли е, попам ходити. Бувало так, що дозволяли приходи батюшці із Салтановки, то е, розстеляли вздовж По дорозі така стежка була там, зараз вона посередині йде, розстеляли рядна, рушники широкі, такі і кролевецькі, і всі сідали, зносили їжу, питво, і, і всі разом.
Всі разом, не ділилися нічого.
Не було ніяких огорожів, не було ніяких цих столів, не було лавок, а все це було спільне, така тризна була, поминали всіх, згадували, сиділи всі, отак буквально від цього входу і аж туди до кінця це було застелено, і все село сідало і поминало своїх рідних, які померли.
Та.
Ось такі були правила, яких зараз, звичайно, забули, як і всі люди розбіглися поза огорожами, і мертвих огородили, і, кажуть, приватизували.
Ну, такі звичаї були, да, такі були звичаї.
Спасибі за увагу.
І вам дякую.